Погляньте на ось цей ключ. Це ключ від Maserati, бренду, який стоїть в одному ряду із Ferrari та Lamborghini. І сьогодні цей ключ, так само як і спортивний седан Maserati Ghibli, можуть стати вашими. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і сьогодні за донат у триста гривень ви маєте нагоду долучитися до клубу власників Maserati Ghibli. Це вже третя реінкарнація моделі Ghibli. Ця випускалася з дві тисячі чотирнадцятого року, і вона стала наймасовішим автомобілем бренду з тризубцем на емблемі разом зі старшою сестрою з Quattroporte стала символом ренесансу Maserati, тому що кардинально підняла продажі. Якщо в дві тисячі дванадцятому році було продано усього сім тисяч Maserati по світу, то вже в чотирнадцятому-п'ятнадцятому цифра стрибнула майже до п'ятдесяти тисяч штук. І Ghibli в цьому відіграв найважливішу роль. А іще цей автомобіль, він ніби підтримує українців, тому що увесь, геть увесь прикрашений тризубами. На решітці, в салоні, ззаду, на боках, на колесах. І навіть в такий похмурий день він робить його яскравішим. Не тільки завдяки кольору, але й завдяки емоціям. І знаєте, я вірю, що ця машина дозволить досягти амбітної цілі в десять мільйонів гривень. Бо хлопці збирають дуже багато дронів для Азову, для ес ес о та інших підрозділів Сил оборони. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Вживані авто» задати пошук Maserati Ghibli, то застосунок знаходить сорок дев'ять пропозицій. Неочікувано багато, як для мене. А в основному це трилітрові бензинові версії, чимало топових комплектацій к'ю чотири в діапазоні від сімнадцяти до тридцяти п'яти тисяч американських доларів, в залежності від року випуску і стану автомобіля. Ghibli – це фактично зменшена версія Maserati Quattroporte, на базі якої його і створено. Відповідно, і мотори майже ті ж самі, всі трилітрові, найслабший – це наш дизель на три літри, В-подібна шістка на двісті сімдесят п'ять кінських сил. Трошки потужніший турбобензиновик ві шість на триста двадцять п'ять конячок і топова версія к'ю чотири видавала чотириста чотири сили. Тільки топова йшла з повним приводом, решта були задніприводні, але всі з німецьким автоматом зет еф на вісім передач. Якщо к'ю чотири звучить, ну співає, наче Лучано Паваротті, то дизель своїми басами швидше схожий на Луї Армстронга.
Цікаво, що навіть у дизельній версії Ghibli чотири вихлопних труби. Це виглядає солідно з цього ракурсу, а от напис к'ю чотири – це вже швидше замануха від попереднього власника. При цьому Ghibli практичний, в нього великий багажник на п'ятсот літрів, але зрозуміло, що головна магія вона тут, в салоні. На відміну від німців, цей інтер'єр сприймається живим, тому що тут така справжня італійська шкіра, тут справжнє дерево. Взагалі в дизайн вкладено дуже багато любові. Ну хоча б чого варті ось ці двері без рамок, як у справжніх спортивних автомобілів. Ну, звичайно, у Ghibli, як у справжньої італійки, є чимало якихось дивацтв. Наприклад, треба пристрілятися, звикнути до алгоритму роботи селектора автоматичної трансмісії. Наприклад, кліматична система на максимумі звучить не набагато тихіше, <laughs> ніж преміальна аудіосистема. Я жартую, але все одно гучно. Хоча є речі, які просто неповторні. Наприклад, зверніть увагу на ось цей кругленький годинник Maserati на верхівці торпеди. Виглядає реально круто і дорого. Так само люксова атмосфера іззаду. Єдине, що там трошки тісніше, ніж, наприклад, в конкурентів. Двоє всядуться дуже легко, а от під третього навіть не відформовано центральне місце. Але виглядає все одно, ну, реально дуже круто. Отож, звичайно, круто мати Ghibli з бензиновими моторами на триста двадцять п'ять чи взагалі на чотириста чотири сили. Але погано, коли ти замислюєшся, чи їхати кудись чи ні, тому що витрата пального кусається. Але є крута економічна альтернатива. Це наш Ghibli з трилітровим дизелем на двісті сімдесят п'ять кінських сил. І не треба думати, що дизельний Ghibli не валить. Він валить ще як. Особливо, коли вімкнути режим спорт, то перемикання стають швидшими, темп тримає. При цьому, якщо обережно поводитися з педалькою, то можна вкладатися на трасі і в п'ять літрів, <laughs> що я вважаю шикарна цифра для спортивного седана з такою динамікою. І може двісті сімдесят п'ять сил не так сильно вражають, як момент в шістсот ньютон-метрів. Ого-го! Це дуже немало і дозволяє Ghibli першу сотню, дизельному Ghibli першу сотню набирати за шість з половиною секунд. Звичайно, бензиновики швидші на секунду, на дві, в залежності від виконання, але шість з половиною секунд – це теж дуже швидко, це рівень Гольфа джі ті і.
І це при тому, що Ghibli, особливо в дизельному виконанні, доволі важкий, він важить тисячу вісімсот тридцять кіло. Саме ці додаткові кілограми, цей жирок не дає йому бути по-справжньому спортивним. Натомість на наших дорогах значно важливіше те, що він примудряється зберігати адекватний рівень комфорту. В нього стоять адаптивні амортизатори Skyhook, які вміють змінювати ступінь жорсткості, і, відповідно, в спорті вони затискаються, в нормальному режимі вони трошки відпускаються, роблячи подорож більш приємною, навіть коли ти їдеш київською бруківкою. Насправді для бензинових Ghibli мотори створювали теж італійці, але італійці з Ferrari. Вау! А дуже круто, проте у нашого дизельного Ghibli теж італійський, щоправда, від іншого виробника, який називається ві ем Motori. Цей самий двигун встановлювали в дизельний джип Grand Cherokee. На диво у Ghibli кермо легеньке, але воно комфортне, але не зважайте. Повороти він прописує першокласно, тому що в нього ідеальне розподілення ваги по осях. п'ятдесят відсотків ваги припадає на передню вісь, п'ятдесят відсотків на задню, і Ghibli був єдиним представником в класі на той час, який серійно оснащували механічним диференціалом підвищеного тертя на задній осі. До речі, знайомі сказали, що ця машина є далекобійною зброєю, тому що, на відміну від бензинових Ghibli, якими ти насолоджуєшся в коротких поїздках, постійно позираючи на витрату пального, то цей далекобійна зброя, тому що в ньому класно подорожувати на великій відстані. Київ, Львів, наприклад. У нього бак сімдесят літрів. Якщо вкладатися в п'ять літрів на сотню, при такому темпераменті взагалі дуже круте поєднання, яке дозволить вам проїхати теоретично тисячу двісті кілометрів на одній заправці. Вау! <laughs> При різкому старті на сухому задньоприводний Ghibli ще й примудряється буксанути задніми колесами. Настільки багато моменту, плюс ще й шини зимові доволі м'які. До речі, шини теж італійські, Pirelli. В спорті дизель ще так прикольно починає гарчати, в нього з'являються спортивні нотки. І так, в спорті він значно цікавіше повертає, але от цікавий момент, ця італійська повертальність, вона емоційна, вона не така, як німецька. Тобто, може, італійцям не завжди вдається будувати дійсно комфортну ходовку, <laughs> але те, що стосується повертальності, Maserati вміє на відмінно. Нагадаю, мета цього огляду – допомогти військовим зібрати десять мільйонів гривень на багато дронів для Азову, для ес ес о та інших підрозділів Сил оборони. За донат усього в триста гривень ви можете стати власником справжнього італійського шедевру, майже Феррарі. Тому що для бензинових версій Ghibli двигуни збирала саме компанія Ferrari.
Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».